І я бачив ангела, що сходив із неба і мав ключа від безодні, і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на 1000 років, та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться 1000 років. А по цьому він розв'язаний буде на короткий час. І бачив я престоли, та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний. І душі святих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою, і вони ожили, і царювали з Христом 1000 років. А інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним 1000 років. Коли ж скінчиться 1000 років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на 4 краях землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов вогонь з неба і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був кинений в озеро вогняне та сірчане, де звірина і пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги. І розгорнулась інша книга, то книга життя.
І суджено мертвих, як написано в книгах за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро вогняне. Це друга смерть, озеро вогняне. І хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро вогняне.